На жаль, вийшло не все так гладко. Ті, хто беруть нульовий кредит, заплатять 20% ПДВ. Це буде такий бонус до нульового кредиту. Ті, хто завозить напряму самостійно для власних потреб, не для продажу, мають можливість зекономити 20% ПДВ, неважливо, юридичні чи фізичні особи. Юридичні особи, платники ПДВ, які купують на внутрішньому ринку, фактично залишаться при своїх. Для них нічого не зміниться. Неплатники ПДВ, а також приватні особи, які хочуть купити на внутрішньому ринку, теж можуть отримати знижку десь 15%, але чи захочуть їм її надавати. Боротьба за відміну ПДВ на окремі комірки потужністю менше ніж 200 Ах в процесі. Цікаво, про кожен варіант далі докладніше. Відміна мита працює вже більше тижня, і можна вже остаточно розставити всі крапки над «і» і розповісти, як саме воно працює. В цьому питанні мені дуже допоміг розібратися Владислав Соколовський, голова правління Асоціації сонячної енергетики України і заодно адвокат, який має потужну практику в цьому напрямку. Чому на ПДВ попадуть ті, хто бере нульовий кредит? Якщо ви берете кредит, ви маєте придбати все в обладнання в одному місці у перевіреного Службою безпеки банку постачальника. Але завести без ПДВ і відповідно вам продати без ПДВ може лише неплатник ПДВ, який має доволі жорсткі ліміти по обороту. Більше же відомих фірм, які є зараз на ринку, майже всі є платниками ПДВ. Вони давно працюють в B2B сегменті, тобто з компаніями, які також є платниками ПДВ. Ці компанії отримують від фірми так званий податковий кредит з ПДВ і можуть знизити на суму цього податкового кредиту свої платежі до бюджету. Зараз лише почнуть відкриватися компанії, платники єдиного податку, щоб не платити ПДВ при продажу обладнання на території України. Жодна з цих новостворених юридичних осіб не пройде перевірки Служби безпеки банку. І вас направлять лише до акредитованого переліку ТОВ платників податку, які будуть змушені нарахувати ПДВ при продажу вам. Так, може якась фірма вже давно мала таку компанію платника єдиного податку, або може ФОПа на єдиному податку, або хтось з нових проскочить крізь пильне око Служби безпеки банку. Але це будуть скоріше поодинокі випадки, які не будуть зацікавлені опускати ціни саме для вас. Коли ви завозите самостійно на фірму або на приватну особу без ПДВ, немає жодних проблем. Ну, відносно. Так, митниця, як завжди, буде рада вас бачити, кажуть, непорозумінь вистачає. Та й зв'язка митниці з Укрпоштою – це така дуже небезпечна суміш. Але все вирішується, хоч і не завжди швидко. Про власний досвід вже незабаром. Для юриків, які не хочуть заморочуватися зовнішніми контрактами, мають постійний оборот із ПДВ, фактично нічого не зміниться.
Можливо, вартість впаде на пару відсотків, але це не точно. Вже є підтверджені відомості, що створюється певна кількість компаній та ФОП на єдиному податку, які не будуть платниками ПДВ, суто під завезення обладнання без ПДВ і продажу його або приватним особам, або іншим фірмам, не платникам ПДВ. Тут все залежить від конкуренції. Чи захочуть ці фірмочки виставляти цінник на 15% дешевше? Адже ви пам'ятаєте, що 5% в них заберуть на податки. Коли всі гранди будуть змушені тримати високі ціни за рахунок ПДВ, питання цікаве. Тому, резюмуючи, хочеться перефразувати відоме прислів'я. Хочеш отримати найкращу ціну, значить завези сам. Так, деякі інсталятори почнуть крутити носом і розповідати, що чуже обладнання вони не інсталюють. Але це їх проблеми, адже саме ви платите їм гроші. Брати щось безкоштовне від держави? Я би 10 разів подумав, перш ніж таке брати, і детально все порахував. Порівняння кредитних пропозицій вже зовсім незабаром. Тепер вертаємось до комірок. Спільнота сказала свою думку і вже набралось майже 500 голосів за відміну ПДВ для комірок менше ніж 200 Ах. Тож Асоціація сонячної енергетики України підготувала і направила лист панам Гетманцеву та Герусу із проханням вплинути на процес. Готуємо звернення і до інших депутатів, які можуть сприяти у вирішенні цього питання. Є певна надія, що нас почують і внесуть необхідні корективи в законодавство. І на завершення, де взяти акумулятори по добрій ціні, я вже розповів. Але якщо ми кажемо про середні партії товарів, інверторів, сонячних панелей, тих самих акумуляторів, це вже Alibaba. Якщо хтось готовий поділитися власним досвідом або напрацюваннями по роботі з перевіреними компаніями, пишіть, я спробую зробити туторіал і по ним. Дякую за увагу і до нових зустрічей.